У Вінниці розробляють план регулярного догляду за малими річками. У концепції розвитку малих річок Вінниці-2035 закладено підхід використання водойм з користю для міста та вінничан. У межах цього документу планується створити план регулярного догляду за визначеними ділянками водних ресурсів нашого міста. Першою вибраною для досліджень і розрахунку поточних витрат стала мала річка № 16, що протікає поблизу вулиць Князів Коріатовичів та Марії Литвиненко-Вольгемут. Команда у складі з представників департаментів міської ради, декількох комунальних підприємств на чолі з заступником Вінницького міського голови Сергієм Матусяком уже здійснила обстеження цієї водойми задля вивчення шляхів розв'язання проблем засміченості та важкодоступності. До огляду також долучилися фахівці з екоінспекції та басейнового управління водних ресурсів річки Південний Буг. Паралельно з комплексним доглядом водойми проводитимуться гідрологічні дослідження та встановлення меж прибережних захисних смуг на ділянці. У планах роботи з доглядом рослинності, розчищенням русла та засміченості берегів.
Звісно, що ця концепція включає в себе багато нових просторів по типу парків, скверів або ж коридорів вздовж малої річки. Станом на зараз ми розуміємо, що ми не можемо одночасно реалізувати багато благоустрою, освітлення, нових зон, так як воєнний час, і дійсно це дуже величезно, на 109 кілометрів в межах міста малих річок. Тому ми обрали кілька ділянок, які вже є відкритими, доступними, але їх необхідно значно краще доглядати, ніж це відбувалося до цього. Тобто це якби один з перших таких очевидних кроків в рамках концепції. Ми зібрали усі комунальні служби, комунальні підприємства Вінниці, такі як Зеленбуд, шляхове управління, муніципальна варта, які мають дотичний функціонал, аби вони разом між собою домовились, яким же чином, в кого будуть які зобов'язання, який необхідний ресурс для того, аби цей догляд був не точковий і лише тоді, коли прийшло звернення, а регулярний і комплексний за кожним з цих відрізочків, які ми обрали.